Зависли сервери. Деякі О В К на Львівщині не можуть передати дані до Центрвиборчкому через несправний сервер. За словами голів таких округів, система зависає у найневідповідніший момент. Така ситуація і на сто двадцять четвертому та сто шістнадцятому окрузі.
Вони не то, що не пораховані, вони не прийняті, не введені ще остаточно. От сто шістнадцята ще працює, сто двадцять четверта виборча комісія все ще працюють. Вони навіть засідання свого узагальненого протоколу ще не мають. Проблема, і мені складно пояснити, чи це проблема інформаційного забезпечення. Я думаю, що так і скажуть.
В обласній організації комітету виборців запевняють, що насправді неточності у підрахунках виявляють чи не у всіх О В К Львівщини, а дані протоколів з сайтом Ц В К не збігаються. Адже після того, як протоколи відіслали на доопрацювання, загальний сервер дав збій і на округах були змушені усі документи перепровірити та перезавантажити.